Вже не прихована мобілізація. Окупаційна адміністрація Херсона оголосила про створення так званої тероборони. Закликають чоловіків, які не виїхали з міста, приєднатися до формування. Це, каже депутат Херсонської облради, метод залякування тих, хто залишився чекати Зе Се У.
Це е, дійсно така, е, знаєте, вже суттєва загроза того, що окупанти згідно ось того військового стану, який вони вводили, який вводив саме Путін своїм розпорядженням по Херсонській області, в тому числі як окупованої, це є тривога в примусовій фактично мобілізації наших чоловіків, де й не тільки чоловіків, а усіх, хто залишився в окупованому Херсоні. Я так розумію, це робиться саме для того, щоб знов-таки налякувати людей і змушувати їх переміщатися на лівий берег.
Втікаючи, окупанти забирають усе – медобладнання, спорядження ДСНСівців. Найбільше розграбовують музеї. Прихопили із собою навіть вуличні пам'ятники російським командувачам Олександру Суворову та Федору Ушакову.
Окупанти вивозять обладнання з лікарень, окупанти вивозять обладнання з державних підприємств, навіть з приватних підприємств, запаковують цінне обладнання і вивозять на лівий берег Дніпра, і далі десь в сторону Крима рухається це обладнання.
Навіть російські магазини зачиняються, а війська окупантів покинули ще два населені пункти на Херсонщині – Чарівне та Чкалове. Загалом в регіоні наші армійці звільнили дев'яносто сіл, а це дванадцять тисяч людей. Росіяни розуміють, від Зе Се У їм не сховатися.
Прапор України, який вистояв в боях, тому що, да, і на флагштокі похилився, весь розірваний, але як наша країна.
Попри очевидний провал, заступник гауляйтера Херсонщини Стремоусов продовжує марити про захоплення наших територій. Записав відеозвернення на фоні карти України, згідно із якою, увага, росіяни вже до Києва дійшли.
В любом случае победим. В ближайшее время Николаевская, Одесская, Днепропетровская области будут освобождены от укронацистов. Помните про это и помните, это священный долг нас, нас, русских людей, освободить нашу русскую землю от неофашизма.
Замінування Каховської ГЕС, а в подальшому її підрив – чергова провокація росіян для звинувачення у злочині Зе Се У. Голова Головного управління розвідки України Кирило Буданов вважає, що у такий спосіб окупанти зможуть сповільнити просування наших військових, однак лише на півмісяця, а далі все одно змушені будуть тікати до Криму. Тим часом речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк зауважила, наразі вживають усі необхідні заходи, щоб не допустити цього терористичного акту.
Нужно понимать, что даже на международном дипломатическом уровне предпринимаются попытки найти способы влияния все-таки даже на такую безумную страну-террористку, как Россия. И наши дипломаты продолжают работать не менее тщательно, чем военные.
Росіяни ж у байках неспинні, вигадали чергову побрехеньку. Начебто ми створили так звану брудну бомбу, яку плануємо застосувати проти своїх же людей. Міністр оборони Р Ф Сергій Шойгу масово обдзвонює своїх колег по НАТО і намагається їм це втюхати. Пропагандисти ж навіть карту намалювали із територіями, які можуть постраждати від вибуху. І дипломати, звісно, підключилися.
У нас есть информация, конкретная информация относительно тех учреждений на Украине, тех научных институтов, которые обладают технологиями, позволяющими соорудить вот эту самую грязную бомбу. Но мы видим медийную реакцию Запада, она нас не удивляет, она идет в русле той безоглядной поддержки, которую Запад оказывает своему ставленнику Зеленскому, предоставив ему индульгенцию на любые русофобские действия.
Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини, тридцять третій канал.